Для тих, хто полюбляє своїми руцями щось робити в авто, розкажу, як довести машину до такого стану. Перш за все, коли ми заглянемо під ноги пасажира, ми побачимо, що там стоїть оця облуда. На цій облуді у нас один, другий, третя, три кліпси зверху. Далі викручуємо отут шуруп і отут пластикова гайка грибком зроблена. Відкрутили. Те, що стоїть отам, оця боковина, вона ще тримається на оцьому фіксаторі. Тому ми просто цю боковину отак тягнемо, і вона у нас відщолкується. Ось ця боковина, оця, вона має ще отакий фіксатор. Ось від нього дірка. Тому зацепили її знизу, потягли сюди. І витягуємо цю панель. Після цього ми маємо доступ до електродвигуна пічки. Саме найпоширеніша проблема – це вигорання цих роз'ємів на електродвигуну. Я рекомендую, якщо ви сюди вже полізли, відкрутити 4 отаких шурупчика, витягти вентилятор та витряхнути з нього листя сухе. Ну, принаймні в мене там була жменя листя сухого. Тут, якщо роз'єм вигорів повністю і ви забули роздивитись, де який провід стоїть, то розказую. Звідси як дивитися, білий, чорний, а далі два коричневих. Тепер, як зняти бардачок? Оцей гарний бардачок. Ми заглядуємо у нього і бачимо, що зверху, ні, звідси лучше, краще видно. Зверху на ньому три шурупа. Ми їх відкручуємо останні.
Хоча, щоб зняти бардачок, заглядуємо під бардачок, і ми там бачимо, ну, я ось його закріпив, але там провід від антени на ньому йде знизу, на кліпсах. Знімаємо провід. Далі в нас буде головняк, оця кнопка подушка безпеки. Вона має отакі нажимні фіксатори. В мене її звідси не вийшло витягти, бачите, трошки пошкарябав. Тому я витяг магнітофона оцього. Там два шурупи. Відкрутив шурупи і потім оцю рамку тягнемо отут за низ. От ми її отак от витягуємо. І виходить, що туди збоку влазить рука і можна придавити одним пальцем. От звідти воно той магнітофон. А ось отак кнопка стоїть. Тож звідти можна придавити. Цю кнопку видавити її. Відчіпляємо кнопку. Тут в нас шуруп. Ми його відкручуємо. Наступним етапом оця боковинка. Вона просто тягнеться отак і відщолкується. На боковині ми бачимо 4 фіксатори. Відщолкнули боковину, той шуруп викручений, викрутили цей шуруп, викрутили ось ці зсередини бардачка шурупи, потягнули бардачок і від'єднуємо фішку з плафончика бардачка. Все, бардачок нам не потрібен. Після того ми заглядуємо сюди і бачимо, що в нас оця от штука, воздуховод, стоїть отак. Отут на воздуховоді стоїть датчик температури. Зараз у мене він ось. Від'єднуємо фішку або просто провертаємо датчик.
І оцей воздуховод, він коли стоїть, ось у нього защіпка. Тож, отам долізе воно, та защіпка за проводами. Цю защіпку відщипнули і зняли його. Після того, як ви його зняли, то у вас вийде дуже добрий доступ. Ось у нас стоїть блок клімат-контроля. Оце в нас стоїть двигун на оцю тягу. Він регулює повітря зі сторони пасажира, температуру повітря. Або ж отам он зверху, ось він, оцей. Це в нас електродвигун на розподіл повітря. Скло, груди, ноги. Так до нього теж легше добиратися, коли під заміну. Ну все, удачі вам при розбиранні та ремонті свого авто.